Так, долучаємо до нашого ефіру ще одного спікера Олександр КОВАЛЕНКО, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», є з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, була інформація, що війська Російської Федерації намагаються захопити населений пункт Синьківка Харківської області, щоб створити умови для блокування Куп'янська. Зокрема, про це розповів командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський у телеграм-каналі. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про Куп'янськ, про плани окупантів так його заблокувати, це більше політична ціль, будемо так говорити, для Путіна, чи все ж таки Куп'янськ як місто і загалом бої на цьому напрямку мають певне стратегічне значення у цій війні для росіян?
Ні, якраз Куп'янськ це не є політичною ціллю, але тут треба зазначити, що якщо ми говоримо про село Сіньківка, то його вони намагаються захопити вже як півроку, починаючи з кінця травня, початку червня 2023 року. В них інтенсифікувались дії по всій Лимано-Куп'янській вісі. Вони задіяли для цього групу військ «Центр», групу військ «Захід». І безпосередньо саме група військ «Захід», вона діє в напрямку Куп'янська, але їм треба пройти через Сіньківку. І саме Сіньківка, маленьке село, є для них ось тією перепоною, яку вони ніяк не можуть подолати вже більш ніж як півроку. А необхідно їм Куп'янськ для того, щоб повністю закрити питання з лівим берегом річки Оскіл, тобто вийти на Лиман, вийти на Борову, це зона відповідальності, до речі, групи військ «Центр», та вийти на Куп'янськ, це вже, як я і казав, група військ «Захід». І маючи саме такий вихід, вони вирішують, ну, як мінімум, в перспективі три питання. Перше, це продовження тиску в південному напрямку, в напрямку Сіверська. Для них дуже важливо також закрити питання з Сіверськом. Але до тих пір, допоки з Кремінної на Лиман не буде виходу, вони не можуть ані в Серебрянському лісі вирішити проблематику наших сил оборони України, ані в районі Білогорівки, ані в районі Серебрянки. Другий момент – це розпочаток вже дій щодо концентрації сил та засобів, спрямованих вже в напрямку Славянська. І третій момент – це можливість в перспективі виходу вже на правий берег річки Оскіл та виходу по Харківській області на сам Харків. Але це, знову ж таки, зовсім інші відстані, це зовсім інші масштаби для планування не в короткостроковій перспективі. Але вони цього не можуть зробити вже більш ніж як півроку, і це багато про що каже.
Пане Олександре, ми в попередній годині говорили про те, що нам варто будувати оборону, лінію оборони досить значну, досить суттєву. Фактично, і президент про це казав, що ми вже вступаємо в нову фазу війни. А наскільки це реально робити в умовах, ну, таких от холодів, морозів, мерзлої землі?
Якщо ми говоримо про саме погодні умови зимові, то на різних плацдармах вони відрізняються. Десь це досить серйозний мінус, десь все ж таки це більш такі умови сприятливі для розбудови таких фортифікаційних споруд і не тільки. Але тут треба зауважити декілька моментів. Ми зараз чуємо про те, що треба оборону, і це правильно, це дуже правильний акцент. З іншого боку, ми почали розмову з чого? З маленького села Сеньківка, а також загально з Лимано-Куп'янської вісі. Харківщина була звільнена в 2022 році, більша її частина. Росіяни, використовуючи дві групи військ загальною кількістю більше ніж 100 тисяч, не можуть з кінця травня під час своїх наступальних дій прорвати ось цю саме Лимано-Куп'янську вісь та вийти на ті саме на ті об'єкти Лиман, Борова, Куп'янськ, які є основними їх бойовими задачами. Про що це каже? Це каже про те, що там не існує лінії оборони? Ні, вони там існують. Тобто вони були сформовані тоді, коли на це навіть не зверталося уваги. І в більшості випадків ми говоримо про необхідність формування чогось, коли вже щось є. Це свого роду як інформація, яка має відповідний режим таємності, але при цьому вона вже відкриті джерела поступає тоді, коли щось вже зроблено. І, безумовно, по деяким ділянкам треба збільшувати кількість ліній оборони, рубежів оборони, але це не означає, що по ним вже їх досі не існує.
Пане Олександре, ще б хотілося звернути увагу на те, що відбувається на півдні, на південному фронті російсько-української війни. Зокрема, була інформація, що росіяни тепер бояться перекидати живу силу в Джанкой літаками, як вони це робили раніше, тому що, ну, знову ж таки, можемо уразити і аеродром, і зрозуміло, що самі літаки, і живу силу таким чином. Тому в них дещо розтягнувся оцей логістичний ланцюжок. Тепер він виглядає таким чином, що спочатку там перевозять автомобілями або автобусами, потім потягами, і таким чином зрозуміло, що це все дуже розтягнуто в часі. Але скажіть, будь ласка, як це впливає, оце розтягування в часі їхніх логістичних ланцюжків, підвезення живої сили і боєприпасів, і інших там паливно-мастильних матеріалів, можливо. Як це впливає на їхні загалом дії на Ворожі мається на увазі дії на південному фронті, бо зрозуміло, що зараз складна ситуація для них на лівобережжі Херсонщини. Зрозуміло, що знову ж таки є Мелітопольський напрямок, південніше Роботиного тривають бої і так далі. Але те, що ми все ж таки дійсно змогли взяти під певний вогневий контроль такі аеродроми, як Джанкой і так далі, які вони тепер не можуть так активно використовувати, як до того, наскільки це дає нам певні переваги над ворогом?
Для росіян логістика – це завжди було болюче питання, тому що від логістики залізничної, в першу чергу, в них залежить майже все. Вони залежать в першу чергу від залізниці. Вже все інше – це автомобільна компонента, авіаційна компонента і так далі. І на сьогодні можна говорити про те, що обмеження логістики будь-яке, автомобільне, залізничне або авіаційне, воно впливає на темпи забезпечення передових підрозділів. Особливо, коли ми говоримо про південь. Південь – це мінімум три групи військ, які вони забезпечують саме через тимчасово окупований півострів Крим. Це група військ Дніпро, це група військ Запоріжжя, частково це група військ Схід. Але не забуваємо, що в них ще на тимчасово окупованому півострові є група військ оборони Криму. Тобто це величезна кількість особового складу та техніки, які щодня потребують паливно-мастильних матеріалів, боєкомплекту, боєприпасів, банально їжі для цієї зграї. Отже, обмеження будь-якої ланки в забезпеченні вже є критичним для того чи іншого підрозділу, для того чи іншого плацдарму. Я вважаю, наприклад, Керченський міст, наприклад, повністю втратить свою функціонабельність, то це можна говорити взагалі про колапс забезпечення південного угруповання. Але поки що ми бачимо часткове обмеження, яке також буде мати вплив, але не настільки критичне, як, наприклад, знищення Керченського мосту.
Дякую вам дуже, пане Олександре, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Принагідно запрошуємо вас, звісно, іще і в студію, зокрема. Олександр КОВАЛЕНКО, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».